Ми потребуємо фахівців, які зможуть взяти джойстик в руку і наблизити перемогу завдяки маленьким пташкам або великим. Вони різні є. Кожен охочий може підійти, поспілкуватися. Наша основна мета – це, звісно, знайти для себе потенційних військовослужбовців саме в підрозділі морської піхоти, військово-морських сил. Та якщо людина вагається, не знає ще, куди йому йти, чи стоїть взагалі йти, він має можливість просто підійти, поспілкуватися з хлопцями, які безпосередньо виконують бойові задачі.
Я вчився вже на полі бою, тому мені то так досить важко сказати. Я думаю, що для того, щоб навчитися от простій цивільній людині, яка не мала до того ніякого відношення, їй треба десь місяць провести за симулятором, трошки політати в тилу, і вже він готовий до того, щоб стати оператором на фронті. Він спочатку буде допомагати вчитися у більш досвідчених побратимів. Ну і потім вже буде літати сам. В принципі, єдина різниця між тим, що ти літаєш в тилу, і тим, що ти літаєш на фронті, це, по-перше, РЕБ, да, система радіоелектронної боротьби, котрі, ну, давлять зв'язок. І по-друге, обстріли, звичайно.